Привітендо, з вами Нещерендо. Знову, бачите, вибрався на природу. Багатьох питання щоразу виникають, куди я знову йду, який мій інтерес, який мій зиск. Зиск дуже простенький. Мені сказали, що на полях кілька кілометрів від моєї хати поставили будку. Люди, хлопці, робочі, комбайнери, трактористи, які обробляли оці зараз пшеничні лани. І в тій будці кажуть, що сидить жіночка і наливає. <laughs> Я хотів записати цю історію, як я йду випити чогось, розвіятись, як пригоду. Я хотів оформити це так. І я вам буду звітувати кожних пару хвилин, як тільки буде щось знакове і цікаве. Буду звітувати, що відбувається, і, звичайно, що я вам відзвітую, чи там наливають, чи наливають безкоштовно, чи наливають тільки робочим, чи всім охочим. <laughs> Віршами вже заговорив. Що ж, <clears throat> мої солодкі, тримайтесь і чекайте на черговий звіт, на черговий епізод, який буде вже за мить.